Слава Україні! Героям слава! Всім привіт, друзі! Сьогодні якби у нас буде така тема, що розповім вам трохи про сіно. Будемо якби косити сухе сіно. Є там у нас балка, а причина в тому, що не, не хватить нам сіна на зиму. Отака у нас все кучка осталася. А була аж ось по оце де оране. І висо- висотою була ще вище, ніж оце. Коротше, більшу половину вже десь половину з'їли. І рішили ми, як, якби це зараз мороз, є там суха трава, якби, яку можна коснути. Будемо пробувати. Зараз йдемо, заводимо трактора, витягуємо косарку і будемо їхати косити. Взимку. Необична, якби в нас заготовка кормів. Це таке перший раз у нас якби. Ну а що ж? Як треба, значить треба. Чимось кормить коров до весни. А продавати якби сенсу я не бачу, тому що якби ціна зараз, ви самі знаєте яка. А хто не знає, розповім, тому що ціна зараз за коров двадцять п'ять двадцять шість гривень за кілограм. Тому продавати коров якби немає, я не бачу ніякого сенсу. Будемо пробувати зараз якось викручуватись таким способом. Ну що, поїхали, пішли заводити Ю М З. Холодний пуск трактора. Заводимо. У нас мінус дев'ять.
Ну що, прибули ми на місце дислокації. Отака якби ось трава. Лучшої якби немає, а таке ось виходить. Ну таке сіно готове. Не знаю, як воно буде получатися. Бо є тут горби, звісно. Вони зараз мерзлі. Пробувати потроху, потихеньку первою, потроху косить. Ну, така ось трава. Вже полягла. Вроді косе. Чи ні? Не все, правда, косе, но та вроді нормально. Підбирає. Даже і полеглу бере траву. Ну що, ми будемо косити, а ви наблюдайте далі.
Ну що, друзі, підчепили ми граблі. І М З все вже робить, загрібає. Такі якби валки. Почали загрібати. Края відбиваємо. Таке в нас якби виходить готове вже сіно. Щось та й соберем. Вже воно трюхле. У нас трохи мороз спав в обід. Зробилося якось сиро. І М З гребе. Отакі валки виходять товсті, що граблі аж важко граблям перекинути. Ну, ми спеціально згрібаємо так, щоб зробити, щоб менше було валків, щоб вилами вкидали і все.
Зробимо, зробимо пару валків, потім прицепом будемо, прицепом будемо кидати. Якось так. Собрали ми сіно. Получився якби такий ось прицеп. Зараз вигружаємо. Якби ще непогане сіно вийшло. На неділю якусь на дві хватить ще кормить. Таке ось якби сіно. Ну, таке м'яке. Думаю, їстимуть. Якось так, друзі. Підписуємося на канал, кому сподобалось. Ставимо лайки. До нових зустрічей. Всім пока.